Добрый день. Сегодня Назар Петрович нам расскажет, как нужно подготавливать цилиндр, кольца и поршень к вза- взаимному сожительству, <laughs> то есть монтажу, <laughs> монтажу поршней и колец на цилиндре. Просим.
Сожительство. Значить так, этот комплект у нас... Тьфу, блін. <laughs> Цей комплект вже готовий. Ну і це кольцо також майже готове. Е, дуже практична річ. Перед тим, як взагалі щось робити з кольцом, взяти чи режик, чи шабер і зняти, легенько зняти внутрішню фаску на кольці. Тому що кольця в поршнях е, вібрують, гуляють вверх-вниз, і інколи на цих фасках можуть бути заосенці, або просто гостра фаска, вона, вона царапає там внутрішню частину е, поршня. Тому що там алюміній, тут чугун, і кольцо собі вибирає таку трапеціїдальну форму паза замість прямого. Ну, так зазвичай кольця всі підігнані нормально. Ну, колись ще в совєтських книжках писали, що їх треба на, площ... на площадку ставити і, і напильником отак от шліфувати. Ну, зараз таких я ще не стикався з такими потребами. Е, далі, як ми зняли вже внутрішню фасочку, ми вставляємо, точніше, ми ще знімаємо наружні фаски. Наружна фаска має бути десь е, від трьох десятих до пів міліметра. Тобто тут, тут чуть більше, тут менше, як, як вийшло. Беру просто напильник, широкий, довгий, акуратненько зажимаємо кольцо пальчиками, тому що воно чугунне, воно дуже легко ламається. І отакими круговими рухами ми робимо на кольцях фаски. Зараз я роблю це легко, тому що кольця вже пошліфовані, але в принципі сильно усердствувати не треба, щоб не зробити його дуже гострим. На місцях замка на кольцях знімаються фаски чуть-чуть глибше. Отак за, зашліфовуємо надфілем чи тим самим напильником.
Надфилем.
І отак знімаємо фасочку. Тобто ми маємо, так ідуть просто тонкі, а потім вони заходять на кольцо, того що на, е, на стику, на смичці воно в основному чуть-чуть більш торчить, тому от тут треба фаски також знімати і досить сильні.
Смычки, да.
Коли ми вже всі фаски познімали, приблизно знаємо, що кольцо тієї форми, якої треба. А, фаски дуже допомагають в притірці кольця. Не, е, не сколює края, коли воно проходить через продувочні випускні, впускні, продувочні випускні вікна. Е, і е, площа, якій притиратися, стає меншою. Тобто кольцо краще стирається і знаходить собі свій діаметр, притирається в потрібних місцях. Якщо у вас вже притертий е, мотор після капремонту і ви міняєте, ну, якось колись прийшлося зняти, одіти кольца. Якщо ті самі ставите, краще рекомендую акуратненько якоюсь чертилкою. Чертилкою, наприклад, на них поставити цифри, номера, якось собі їх промаркерувати, тому що кольця стираються індивідуально. В чотирьохтактниках це ще гірше, тому що вони ж не мають стопорів. В нашому випадку у нас є стопора, і коли кольцо верхнє цією стороною вверх, то ви от на верхній стороні їх маркируєте собі, наприклад, перше, друге, третє. І потім ви на місця їх же ж ті самі кольця, які потрібно ставити, і як результат маємо адекватну компресію. Тому що якщо ви поміняєте кольця місцями, вони зміщуються, відповідно товщина притіртостей, притірки вже міняється, і відповідно у вас може і навіть зменшитись компресія. Потім, коли ви знаєте, що вже всі фаски зняли адекватно так, як потрібно, вставляємо колечко акуратно в циліндр, цей прохонінгований, як бачите, свіжий, і поршеньок свіжий.
Покажи, давай сейчас акцентируем. Видите, хонинговка
От у нас є хонінговка, вона йде такі діагональні лінії, от, от так, під різними углами.
навстречу, да, пересекаются.
Да. Тобто у нас і поршень. Акуратненько. Ну, я зараз другою стороною суну, його мається на увазі, що потрібно звідси.
Плотненько идет. Есть, есть куда притираться, да?
Плотні. Ну, він ще й на суху, в принципі, зараз. Лучше з керосинчиком, ну, я його протер, щоб нічого не мішало. Юпочка туго, верх нормально, з адекватним зазором.
Вверх легче, да, да.
Для заміру конкретного зазора в кольці маємо мати три десятих. Ми вставляємо колечко.
Имеешь в виду зазор между, на смычке, да?
Замку кольця. Да, замку.
На смычке.
Ми вставляємо кольцо і поршеньком виставляємо його перпендикулярно е, гільзі. Потім беремо щупи. Я от зараз собі виставив дві десятих, двадцять п'ять сотих і три десятих.
А ну, ну, подожди, отблескивает. Сейчас, секундочку, я вот так вот выведу. А, видно, ребята, да? Значит, два, ноль двадцать пять
дві десятки, двадцять п'ять сотих і три десятки.
и три ноль. Да, все видно под таким углом.
І <clears throat> по ходу того, як я його е, підганяю, я міряю по черзі. Спочатку дивлюся, дві десятих пройшло. А якщо не пройшло, якщо не пройшло дві десятих, ми беремо, знімаємо і знімаємо кольцо і надфілем, от де замок, акуратненько стик перпендикулярно.
Перебегаем. Стык.
Потім на світло дивимося, Складаємо стики, дивимося, щоб вони були перпендикулярно, ну, осі кольця.
Ну, с-, плоскость совпадала, да?
Да. Тому що не тільки плоскость, а якщо ми стик зашліфуємо отак по діагоналі, то кольцо буде скручувати, і воно буде розжиматися.
Да, да, да. Ну, правильно, чтобы плоскости совпадали, чтобы не было перекосов и зазоров.
Да. Повністю все, як, як в Д М Б сказано, пар-, паралельно і перпендикулярно.
Перпендикуляр.
Відповідно, ми ставили і перевіряємо. Двоєчкою, оп, пройшло нуль два.
ноль два.
нуль двадцять п'ять, точніше, да, двадцять п'ять пройшло і нуль три.
ноль двадцать пять. ноль двадцать пять. ноль три.
Маємо нуль три, акуратненько, так, тугенько, але проходить. От і маємо три. Якщо чисто для, для себе провірити, ми витягуємо, да.
Magic.
От, маємо нуль тридцять п'ять
А ну-ка. ноль тридцать пять, вижу.
і провіряємо нуль тридцять п'ять. А, і не заходить.
И не заходит.
Да.
Отлично. Нам
Бачите, от вона стопориться і не заходить. Значить, у нас чотенько нуль три. То, що треба було доказати. Все, кольца підігнані, зі знятими фасочками, готові для повноцінного монтажа. Всі три штучки комплектно. Кольца чугунні, краще не беріть ніяких блискучих, якихось специфічних колець. Я практикую брати звичайні, в даному випадку польського виробництва, чугунні кольца.
даже сказать больше чавунни.
Чавунні.
Так, все, Назар Петрович.
На даний момент все.
Ну, привет.
Удачі!